На наше запрошення сьогодні представники уряду, пан Доскоціл і пані Дунц, прибули до нас.
Heute sind hier die Vertreter der burgenländischen Regierung und burgenländischen Parlaments hier vertreten.
І в першу чергу, перше, що я хочу сказати, подякувати їм за ту підтримку, яку вони надають Україні і Закарпаттю.
Ich möchte in erster Linie mich bei Ihnen bedanken für die Hilfe, die Sie nicht nur für Transkarpatien, sondern im Allgemeinen für die Ukraine schon geleistet haben.
Величезна кількість діток оздоровилися в Бургенланді, ви про це знаєте, надавалася велика кількість допомоги. Крім цього, я був запрошений в парламент Бургенланду, де виступив з промовою.
Es ist kaum zu beziffern, wie groß diese Hilfe, die schon geleistet wurde, Firmen, das waren humanitäre Transporte und so weiter.
І це дуже важливо, тому що для того, щоб австрійці знали про те, що які події відбуваються в Україні, що російський агресор нагло 24 лютого вірвався на нашу територію і бреше всьому світу про те, що він веде якусь там спецоперацію.
Außerdem wurde ich zu einer Landtagssitzung nach Burgenland eingeladen, wo ich die Möglichkeit hatte, eine Rede zu halten und auch den Menschen zu sagen, wie die Situation in der Ukraine aussieht und um aus erster Hand über die Gräueltaten zu berichten und die Menschenerkenntnisse zu setzen.
Дуже дякую пану Доскоцілу і всьому Бургенланду за те, що нас підтримують. Підтримують нас не тільки матеріально, а і морально, і емоційно. Вони з нами в цій боротьбі, постійно на зв'язку з ним.
Und wir bekommen nicht nur materielle Hilfe vom Burgenland, Bürgerinnen und Bürgern, sondern auch emotionelle Hilfe und
І що важливо, сьогодні ми озвучили, сьогодні ми оголосили те, що
nicht materielle. Und wir haben heute proklamiert, dass dank dem Burgenland werden wir in Brüssel eine Repräsentantin
завдячуючи Бургенланду, у нас буде представник в Раді регіонів Європарламенту. Це історична подія. Завдячуючи Бургенланду, саме пану Доскоцілу, ми маємо можливість сьогодні представляти Україну в всіх проєктах, які у нас є, економічних, політичних,
haben. Das ist ein historisches Ereignis. Wir bedanken uns für diese einzigartige Möglichkeit, weil wir die Möglichkeit bekommen haben, uns zu präsentieren, zu zeigen.
культурних і так далі.
Сьогодні один із важливих днів в нашій історії, нашого краю, днів, коли ми відзначаємо людей, яких обирають люди. Я сьогодні декілька разів в залі наголосив, що цінуйте довіру людей. Ви не лише носите значки і маєте якісь карточки. Ви люди, які відповідальні за життя, здоров'я, добробут наших громадян.
Wir sind verantwortlich für die Gesundheit und Wohlstand unserer Bürger.
І це насправді не посада, а це висока відповідальність.
Wir verstehen, wie wichtig unsere Arbeit ist, und wir sollen
Я хотів би, щоб ці слова чули всі депутати від сільських рад і до обласної ради, тому що народовладдя – це не якийсь приз.
alle Abgeordneten sollen das nicht nur als einfach die Arbeit sehen, sondern eher als eine Berufung.
Народовладдя – це відповідальність, в першу чергу.
Und wir sollten das auch als Verantwortung sehen, dass wir die Verantwortung für unsere Wählerinnen und Wähler übernehmen.
Відповідальність за все, що є навколо тебе. Тому дуже важливо, щоб депутати це пам'ятали. Я всім тим, кого обирає сьогодні обирає народ, бажаю бути мудрими, сильними, боротися за інтереси своїх громад, які вас обирають, і робити життя наших людей кращими.
Und jeder, der gewählt wird, soll diese Verantwortung bewusst sein und soll die Interessen seiner Gemeinden, für die Interessen seiner Gemeinden kämpfen, boxen, aber selbstverständlich jetzt ist die größte Priorität der Sieg in diesem Krieg und dass wir auf diesem Weg des Sieges unsere Streitkräfte unterstützen und das ist unsere Mission.
А всім нам спільно перше перемогти в цій страшній війні, повернути нашу державу в мир, відбудувати все, що знищив ворог. На цьому шляху підтримувати Збройні Сили України, підтримувати наших співгромадян, біженців, які є сьогодні у нас. І це місія, яка лежить на плечах тих, за кого голосував народ, і тих, кому народ довірив свою цю всю роботу.
Jetzt gibt es keine Parteien, sondern
Man hier steht und Wenn man das Gesagte hört, dann
Якщо ти тут стоїш і чуєш те, що було вже сказано,
können auch wir sehr viel lernen.
то ми можемо сказати, що і ми можемо багато чого навчитися.
Wir können lernen davon, was es bedeutet, politisch zusammenzuhalten,
Ми можемо навчитися, що означає бути політично разом і об'єднаними.
in schwierigen Zeiten zusammenzustehen.
Особливо стояти разом і бути разом в важкі часи.
Wir können uns wieder darauf zurückbesinnen,
Ми можемо згадати також колишні часи,
was eigentlich für uns selbstverständlich ist, demokratische Werte, Freiheitswerte,
що для нас, в принципі, само собою розуміючи, це воля, демократичні цінності.
welchen Stellenwert das eigentlich in unserer Gesellschaft haben sollte.
І наскільки це насправді важливо і наскільки ми повинні цінувати те, що ми маємо.
Wir sollten immer daran arbeiten,
Ми повинні завжди працювати над тим,
diese Werte abzusichern und weiterzuentwickeln.
щоб не тільки забезпечити ці цінності, збереження цих цінностей, а надалі їх зберігати.
Denn nichts ist im Leben selbstverständlich.
Тому що нічого в житті не є само собою розуміючимся.
Ich darf in diesem Kreise durchaus sagen, dass durch das wiederholte Treffen, durch die Themen, die am Tisch liegen,
В цьому колі я вже можу сказати, що через наші регулярні зустрічі і ті теми, які ми обговорюємо при зустрічах,
auch eine Freundschaft entstanden ist.
вже виникла дружба між нами.
Ich glaube persönlich, dass das ganz wichtig ist, dass auch nicht nur die formale Zusammenarbeit wichtig ist, sondern dass es auch eine empathische Ebene braucht.
І я можу підтвердити, що важливо не тільки формальна співпраця, але й емпатія між співрозмовниками.
Erste, gerade in Zeiten, wie sie jetzt leider Sie alle in der Ukraine erleben, ist es wichtig,
На жаль, в ті часи, які зараз переживає Україна, дуже важливим
zusammenzuhalten, zusammenzustehen,
триматися разом, підтримувати один одного,
Netzwerke zu knüpfen und zu haben.
мережі утворювати і об'єднуватися з іншими.
Ich unterstütze natürlich genauso wie der Herr Landeshauptmann selbstverständlich jede Initiative, die aus dem Burgenland ausgeht.
Звичайно, так само, як і губернатор Бургенланду, я підтримую будь-яку ініціативу, яка ініціюється Бургенландом по відношенню до Закарпаття, до України.
Und der Herr Landeshauptmann ist österreichweit sicher der, der am meisten sich einsetzt dafür und zeigt, wie man helfen kann, wie man unterstützen kann.
Я можу сказати, що губернатор Бургенланду, якщо порівнювати з Австрією, то це та людина, яка найбільше долучається до допомоги і до підтримки України.
Ich bin wiederum sehr froh, ich bin ehrenamtliche Präsidentin der Volkshilfe.
Я теж рада, я є на громадських засадах керівником Громадської організації «Народна допомога» Volkshilfe.
Auch hier wirklich zu helfen. Und Sie verzeihen mir, ich kann leider noch immer nicht den ukrainischen Namen für die Volkshilfe. Es gibt sie ja bei Ihnen im Land.
Каже, але, на жаль, я не знаю української назви цієї народної допомоги, але така громадська організація є теж і в Україні.
Seit 30 Jahren.
Вже 30 років.
Deswegen kann die Volkshilfe Österreich, die Volkshilfe Burgenland mit der Volkshilfe der Ukraine sehr gut zusammenarbeiten.
І тому ця організація існує в Україні вже більше 30 років, і тому як бургенландське представництво, австрійське представництво дуже добре співпрацюють із українським представництвом.